Дорогі волиняни, вітаю вас з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Ці свята мають особливе значення, адже відзначати їх ми можемо завдяки мужності та стійкості наших захисників. Висловлюю безмежну вдячність всім воїнам, які боронять нашу землю, та їхнім родинам, які підтримують їх в цей важкий час. Кожен із вас є причиною не опускати рук та докладати більше зусиль для добробуту Волині. Нехай різдвяна зірка відродить надію, а святкове тепло зігріє кожне серце, звернене у молитві за перемогу. Бажаю, щоб з Новим роком прийшли мир і спокій, та рідні люди повернулись у наші домівки. З прийдешніми святами вітаю усіх вас! Слава Україні! Героям слава!